Сєвєродонецький багатопрофільний ліцей зробив вагомий крок до сучасних технологій. Тут встановили два інтерактивні комплекси. Вони складаються з дошки, ноутбука та проектора і коштують майже вісімдесят тисяч гривень. Один із них відкрили урочистим перерізанням червоної стрічки. Привітати дітей зі святом прибули і представники міської влади.
Исходя из сегодняшних будней, из сегодняшних реалий, это не то, что в первую очередь должно быть в школе, но это элемент шага к современным технологиям и применение э, нормальных современных информационных технологий в образовательном процессе. Мы в городе сделали такой шаг.
Комплекс установили в кабінеті математики. Вихованці ліцею задоволені новим помічником у навчанні.
Я вважаю, що ця вся техніка буде допомагати нам у подальшому навчанні. Е, І я дуже хочу подякувати нашу, е, наше керівництво, яке це все нам дало.
Другий комплекс установили в кабінеті інформаційно-комунікативних технологій. Директор каже, що у цьому кабінеті можна навчати будь-яким дисциплінам – географії, біології тощо. До того ж, користуватися дошкою можуть усі.
Кабинет информационно-коммуникативных технологий предполагает, что здесь проходят уроки не информатики, а уроки общеобразовательного цикла, например, географии, биологии, зарубежной литературы, украинской литературы, английского языка. И, естественно, наличие такой доски просто расширяют возможности учителей этих предметов.
Олена Скорідіна також зазначила, що така дошка сприятиме командній роботі серед учнів.